Всім привіт! Це Надя. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу познайомити вас з хлопцем, який переїхав в Америку десять років тому. Він сам з Запоріжжя, його звати Кирило. А, і а, цей хлопець займається нерухомістю, він є real estate агентом. А, він вже у сфері нерухомості більше чотирьох років, і він розкаже е, нам про свій досвід, як він переїхав в Нью-Йорк, е, чим він займався перед тим, як стати агентом з нерухомості, і дасть свої поради, як попасти у цю сферу. Поїхали! Привіт! Розкажи трошки про себе, як тебе звати?
Привіт. Привіт, Надія. Мене звати Кирило. Я з Запоріжжя, ем, вчився в Дніпрі. Ось приїхав до Америки, до Америки десь десять років тому.
десять років.
Так, у дві тисячі шістнадцятому. Well, в Україні я вчився на архітектора в Дніпрі і потім подорожував ем, як fashion model. Я був в, Чай, в Чайні, в Китаї багато разів, в Індії, в Малайзії. Я а, жив в, в Кореї два роки до того, як приїхати до Америки. Коли я сюди приїхав, а, ще в, ще в Кореї я почав займатися fashion одягом, виробляти одяг з партнером. Ми почали бренд і а, привезли його до Америки. Тобто ми тут перші мої шість років я а, робив одяг, а, ми показували на New York Fashion Week. Достатньо ам, як, багато в нас успіхів було в цьому. А, у нас були інвестори, ми з, ам, це продавали в великі універмаги. Але потім якось це все після ковіду, воно все якось так розвалилося, ми розійшлися. І... Але в мене вже був план е, робити real estate, нерухомість. Я вже навчався на ліцензію. І...
А розкажи трошки про ліцензію, от, напевно, буде цікаво, бо багато хто, хто приїжджає, думає, от, що це класна професія real estate. От як ти вчився на ліцензію, чи скільки тобі це коштувало, скільки по часу це було?
Ага. Ліцензія сімдесят дві години, але мені зайняло цілий рік, тому що я ще працював в fashion-індустрії, і а, у мене ще були там квартири на Airbnb, такий був маленький бізнес. А, але а, це було не дуже дорого. Там три, три, триста,
Три, триста доларів, триста доларів.
триста доларів, так. Um, але що, ти отримаєш ліцензію і потім, окей, іди роби, <laughs> роби гроші. Um, і як це робити, це, це насправді дуже-дуже важко. По-перше, потрапити до брокерської контори.
А, а я не розумію, чомусь для мене все дуже складно. Я думав, що о, зараз піду до, до, до найбільшої брокерської контори, мене візьмуть. Ніхто, ніхто не розігнався мене нікуди брати. Я в одну, в другу, в третю, ніхто мене не хоче брати. Починав з самої маленької якоїсь, якої ніхто ніколи не знає, але було, був дуже щасливий, що хтось мене взяв, що в мене є стіл, що в мене є всі ці ключі від квартир. А,
Ну, тобто брокерська компанія, вона має свою нерухомість і клієнтську базу, і вона бере от тебе після того, як ти закінчив ліцензію, і дає тобі ніби квартири, які ти можеш показувати, так?
Ніхто тобі не дає квартири. Оце, оце проблема, <laughs> що ніхто тобі не дає квартири. Ти повинен сам шукати, що продати, що здати. В тебе є ліцензія, бери телефон, дзвони людям і, і сам, сам намагайся продати їх квартири.
Сам формуй свою.
Тому що, тому це, це, це дуже складно. Це мені було найскладніше. Але є квартири, є, є менеджменти а, і на оренду. То ми можемо взяти ключ у, у дормена і показати квартиру, але там багато складностей. Це, цю квартиру хтось вже е, показує на Street Easy, тому що всі йдуть на Street Easy. Якщо ти хочеш намагатися знайти клієнтів для цієї квартири, треба її десь там на Marketplace на Facebook е, запостити чи на Craigslist. Тобто, дивлячись від компанії, в тебе друг, інший процент, який ти заробляєш. Якщо в тебе маленька брокерська контора, ти заробляєш більше, так, більший процент. Якщо в тебе більша компанія, вони з тебе беруть більше грошей, але в них більше ім'я і тобі більше довіряють, так скажемо.
Так, тобі легше, напевно, знайти клієнтів, які з тобою хочуть працювати.
Так. Так, тому що вони чули ім'я твоєї компанії.
Ну, отже, не так легко бути насправді real estate agent в Нью-Йорку, так?
Так, так. Треба знати багато людей. Це найголовніше. І щоб тобі довіряли, треба знати, що ти, що ти говориш, про що ти говориш. Тому що якщо ти новий, якщо ти не знаєш і ніколи не продав, ні, ніколи нічого не здав, як когось а, бовтати, продати з тобою, це майже неможливо. Треба, щоб тобі просто сказали: окей, це моя квартира, продавай. Ну, хто, хто таке зробить? Звісно, люди, люди шукають того, хто в бізнесі багато років, хто знає, що усі ці, цей процес. Тому перші роки дуже-дуже складно.
Треба набивати ніби клієнтську базу і довіру, так?
Так, так. І треба багато бігати по городу, показувати ці квартири людям, які тобі потім не відповідають. І Дуже-дуже багато роботи і не, не багато заробляєш.
А в мене подруга теж займається нерухомістю, і от вона мені казала, що якщо ти працюєш в певному районі, якщо це Upper West Side, то тобі класно і жити в тому районі.
Угу.
Тому що якщо ти будеш далеко добратися, тобі треба багато показів робити, то тобі це невигідно.
Угу.
Це правда?
Звичайно, дуже, дуже добре вийти з дому та показувати щось, щось навпроти. А, в мене, в мене так і було. Я, це мій район, з якого я починав, Upper West Side. А, мені, я тут знаю а, практично все. А зараз я в Сохо працюю. А, так, тому що коли тобі, до тебе приходять люди, вони шукають квартиру в цьому районі. Якщо ти експерт хоча б в цьому, ти вже можеш їм як, якийсь value, value yeah, при, при, привнести цінність.
Дати цінність якусь.
Завжди треба привносити цінність. Це за, за те, що люди платять гроші.
І ось квартира, наприклад, коштує двадцять тисяч доларів. І чи багато людей шукають отаку дорогу квартиру?
А, звичайно, ні. Це, це небагато людей шукають квартиру. А за двадцять тисяч це, це дуже дорого. Я не знаю, я в цьому будинку здав дві квартири, але вони, вони, вони були шість-вісім тисяч. Дві спальні. Але це також, це також дорого. вісім тисяч – це дорого за, за дві спальні. Але тут басейн, тут спортзала, тут види.
Ну, а як ти знаходиш от таких багатих клієнтів, хто хоче зняти пентхаус? Це ж, ну, потрібно якось знати людей, які в певному колі спілкування. Ти, чи, ну, я не думаю, що вони дивляться маркетплейс.
Це і є проблема, що, що на Marketplace таку квартиру не, не запостиш.
А, ти з Запоріжжя, і ти казав мені, що коли жив в Україні десять років тому, то ти розмовляв російською. Як ти навчився так говорити українською?
Ну, ми в школі вивчали українську, та в нас телебачення було українською, ну, не все, але достатньо.
Але твоя принципова позиція перейти ось на українську після е, повномасштабного вторгнення, так?
Ем, <laughs> ні. А, я не завжди розмовляю українською, чесно кажучи. Я розмовляю, коли, коли в мене є шанс попрактикуватися, коли от з вами я насолоджуюся.
Ти би, якщо би тобі зараз сказали, Кирил, от ти чимось іншим займаєшся, пішов би ти в нерухомість ще раз?
<laughs> Я ще три рази подумав зараз, чи йти в нерухомість, якщо б я знав, як це складно. Ніхто не хоче платити broker fee, і люди взагалі не розуміють, за що, за що ми отримуємо broker fee. Я вам так скажу, що я коли починав, А, я також не розумів, за що мені платити broker fee. І мене, мені було якось не, незручно навіть питати, що от за цю квартиру, будь ласка, мені broker fee. Але коли я здав десять квартир, двадцять квартир, зрозумів, скільки роботи і праці йде, щоб цю одну квартиру, зда, квартиру здати, це ні, зараз я broker fee, о, you don't wanna pay broker fee?
Ну, це, по-перше, твій заробіток
Sorry. Так, так, дуже багато йде, в, щоб квартиру показувати, щоб квартиру ти платиш за те, щоб її а, десь на сайті показ...
розмістити.
розмістити. А, скільки людей ти показуєш, хто взагалі, ну, нічого вони подивилися і зникли. А скільки людей ще буде потім з тобою переписуватися, і, і начебто вони хочуть квартиру, і, і, і щось, і щось, і щось, і, і потім зникають взагалі. Це може бути сто, сто людей, які, з якими ти працюєш.
Тобто один зі ста зніме квартиру, реально.
Так, а, а там п'ятдесят людей тобі потрібно всіх е, обслуговувати як клієнтів, е, зі всіми працювати, але так, але без, безкоштовно.
Відноситись до них на перспективу добре, так. Так, так, я прекрасно це розумію. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат. Поставте, будь ласка, лайк, підтримайте україномовний контент, напишіть коментар. Я буду рада взяти у вас інтерв'ю, якщо хтось хоче поділитися своєю історією. До зустрічі, па-па!